Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Зеленський має піти у відставку, пише Гончаренко після засідання Верховної Ради. Депутати об'єднуються і все частіше лунає фраза «відставка президента». Гончаренко додає: ми втрачаємо Покровськ, у нас прорив на Запорізькому фронті, у нас критична ситуація в економіці, у нас катастрофа в енергетиці, у нас тотальна корупція. За усе це несе відповідальність Зеленський. Немає іншого виходу з кризи, ніж відставка Зеленського. Його просто немає. Зеленський має піти у відставку, щоб врятувати країну. Він має піти у відставку, щоб не розхитувати човен. Він має піти у відставку, щоб ми змогли врятувати нашу країну. Ось що говорила Європейська солідарність, і ось що відбувалося в Раді.
Друзі, як вам порядок денний воюючої держави? Правда, круть? Засідання Верховної Ради на сьогодні закрито. Ми вимагаємо відставки уряду, відставки усього Кабміндіча, які відверто вкрали у ЗСУ і усіх громадян України під покровом Банкової. На дивовижу, сьогодні виступ Петра Порошенка уважно слухали навіть слуги. У деяких з них з очах було так само обурення тим, що відбувається з боку вигороджування кабміндічів. Чи це виліється у підписання ними підписних листів за відставку уряду, ми побачимо. Але так справу залишати не можна. Звільнення двох міністрів не перезавантажить усю систему. Увесь уряд має піти у відставку. Має бути нова коаліція і обрано новий уряд, якому залежить на українській державі. Уряд, в якого не буде прямої телефонної лінії з Єрмаком.
Шановні колеги, на превеликий жаль, ми не можемо продовжувати далі нашу роботу, тому я дякую вам всім. Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так? Ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги, я просто ще раз... Шановні колеги, на превеликий жаль, ми не можемо продовжувати далі нашу роботу, тому я дякую вам всім за результативну роботу. Зараз оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Слава Україні! Я прошу лідерів фракцій і груп зібратися в мене. Дякую.
А ось позиція Разумкова.
Та я не думаю, що він дуже стомився. І повірте мені, вони будуть робити все для того, щоб не стомитися. І, в принципі, він виконує обіцянку, один термін, просто термін безлімітний. А якщо серйозно, закон про імпічмент не можна виконати. Для лише запуску процесу необхідно 335 народних депутатів.
Це unreal в діючій Верховній Раді і плюс дуже складний процес. Коли Зеленський розповідає про те, що він прийняв закон про імпічмент, це неправда. Коли ми говоримо про зняття депутатської недоторканності, да, вона знята. А от закон про імпічмент – це просто слова. Він не працює і жодним чином нашкодити Зеленському або будь-якому іншому президенту він не може.
Нардеп Європейської солідарності Ростислав Павленко підкреслює, не треба хитрити печеру Алібаби. Відставкою двох цепів відбувайлів при збереженні всіх схем і загального способу управління країною не відбудеться, тому уряд у відставку весь. Алі Єрмака і ОПУ у відставку, всіх фігурантів плівок у відставку і до відповідальності. Розпочинаємо переговори про коаліцію єдності і уряд національного порятунку. Чим швидше, тим меншим будуть втрати. Народний депутат Ярослав Железняк заявив у своєму блозі на Ютубі, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак також фігурує на плівках Міндіча під псевдо Алі Баба. У розслідуванні про масштабну корупцію в енергетиці, за словами Железняка, на записах людина на прізвисько Алі Баба ніхто нібито проводить наради та дає доручення правоохоронцям продовжувати тиск на НАБУ і САП. Железняк зазначив, що Андрій Єрмак і бізнесмен Тимур Міндіч є давніми друзями президента Володимира Зеленського і були знайомі ще до його обрання, але тоді вони, ймовірно, близько ще не спілкувалися. Однак, за словами депутата, саме Міндіч у 2020 році міг запропонувати Зеленському замінити тодішнього голову Офісу президента Андрія Богдана на Єрмака. Раніше секретар економіки та енергетики курував колишній перший помічник Зеленського Сергій Шефір, який, за твердженнями кількох джерел Железняка, спілкувався із Енергоатомом. Згодом, за словами депутата, контроль почали передавати Міндічу. Однак у 2025 році, як стверджує Железняк, між Єрмаком та Міндічем нібито виникли суперечки. А під час призначення нового уряду в липні кадрова квота Міндіча зменшилася. Железняк також зауважив, що у січні 2025 року під час години запитань до уряду він запитав тоді ще міністра енергетики Германа Галущенка про роль Міндіча в енергетиці, але посадовець усе заперечував. Утім, за словами Железняка, тоді в офісі президента піднявся шум, який нібито розпочав саме його очільник. Депутат також зазначив, що під час антикорупційного форуму керівник САП Олександр Клименко розповів, що на плівках фігурує дехто під іменем Алі Баба, який проводить наради в правоохоронними органами і дає їм доручення переслідувати НАБУ та САПа. Відразу кілька джерел сказали мені, що Алі Баба – це АБ. Дуже часто я чув, як Єрмака скорочують до АБ або називають Алла Борисівна Алі Баба. На цих плівках це Андрій Борисович Єрмак, заявив Железняк. Він також додав, що за його даними Єрмак особисто вів історію за сприйняттям закону про ліквідацію інституційної незалежності САП та НАБУ. Я вважаю, що Андрій Єрмак має бути звільнений зі своєї посади. Зараз буде моє звернення до президента у вигляді постанови. Я, очевидно, переконаний, що в Раді боятимуться навіть сказати це вслух, але голова Офісу президента, очевидно, знав про це, міг на це впливати і має піти у відставку, сказав Железняк. Водночас, за даними джерел «Української правди», ключові представники влади, наближені до президента після операції НАБУ Мідас, радять йому звільнити Єрмака.
Впродовж останнього тижня Зеленський провів низку зустрічей, щоб ухвалити рішення для стабілізації ситуації. Про частину зустрічей, зокрема розмову з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, віце-прем'єром Михайлом Федоровим, керівником ГУР Кирилом Будановим, повідомили публічно. Як переконують «Українську правду» люди, знайомі з ходом розмов на тих зустрічах, більшість останніх опитаних президентом даних давали різні рекомендації виходу із кризи, але майже всі, не змовляючись, радили замінити главу Офісу президента Андрія Єрмака, повідомили «Українській правді». За словами співрозмовника видання, в «Слузі народу» в Раді простіше порахувати людей, які б не просили би відставки Єрмака. На його думку, фракція розпадеться, якщо цього не станеться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.